У молитві «Отче наш» написано: «Не веди нас у спокусу». В оригіналі «не дай нам бути такими, що спокушаються». Апостол Яков, він говорить, Бог взагалі нікого не спокушає, не спокушає злом. Не дай нам бути такими, що спокушаються. Тобто ми спокушаємося самі, ми спокушаємося власною пожадливістю, власними гріхами. І так, як вже багато усі нагрішили, багато усі вже спокушали Бога. І те, що ми бачимо зараз, що вже відбувається по факту, що нас оточує війна, смерть, це вже результат гріховного життя, тому що пожадливість, вона, зачавши, народжує гріх. І будь-яка пожадливість у кожного своя. Хтось не хотів удома змиритися, хтось не хотів волю Божу виконувати, хтось відкрито грішив. І ось та смерть, яка приходить унаслідок того, що ми спокушалися власною пожадливістю і багато дозволяли собі. Будь-яка пожадливість, вона народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Амінь.